Привіт, дорогенькі! Продовжуємо розв'язувати рівняння на цей раз. Це буде рівняння з дробом. Одне з найскладніших рівнянь, які трапляються у дітей, але рішення не дуже складне. Значить, у нас є ліва та права частини рівняння. Вони зліва від знака дорівнює у нас ліва частина, справа від знака дорівнює у нас права частина. І є таке правило, що обидві частини рівняння ми можемо помножити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Але на яке саме, зараз ми вирішимо. Для чого ми це робимо? Коли в нас є дробна частина, нам дуже хочеться позбавитися знаменника, щоб його взагалі не було. І для цього ми використовуємо поняття спільний знаменник. Що таке спільний знаменник? Тобто у нас є знаменник 8, знаменник 12. А коли нам потрібний спільний знаменник, ми розкладаємо ці знаменники на множники, щоб знайти не дуже великий спільний знаменник. Тобто 8 на 12 помножити, це буде дуже великий знаменник. Тому розкладаємо 8 на множники. Це 4 помножити на 2. Також 12 це 4 помножити на 3. Тобто і 8, і 12 включають в себе множник 4. Він у нас повторюється. Тому наш спільний знаменник буде складатися з четвірки і множимо на 2 і на 3. Оце наш спільний знаменник. Сюди домножаємо на 4, на 2, на 3. На цьому етапі поки що не перемножуємо ці множники. Так, дивимося. Мінус х поділити на 8 – це наша дроб, яка була. Домножаємо на 4, на 2, на 3. І продовжуємо дробну риску. Плюс одиницю також домножаємо на 4, на 2, на 3. Дорівнює. Цю дроб х на 12 переписали і домножаємо на 4, на 2, на 3. Тобто обидві частини рівняння домножити на одне те саме число означає, що якщо зліва у нас два доданка, Перший і другий, ця дроб і одиниця. То кожний доданок множимо на цей спільний множник, спільний наш знаменник. Так, і справа у нас частина х на 12. Ми також множимо її на цей множник 4 на 2 на 3. Тепер дивимось, 4 помножить на 2, це і є 8. І так, зверху і знизу скорочуємо чисельник і знаменник. Тепер з правої сторони 4 помножити на 3 – це 12. І знизу знаменник теж 12. Скорочуємо. Таким чином ми позбавилися знаменника взагалі. І тепер переписуємо мінус х помножити на 3. Одиниця множиться на 4 на 2 на 3, тому одиницю можна не записувати. Плюс 4 на 2 на 3 помножити. Далі х умножити на 2. Тут остався в чисельнику двійка. Х помножити на 2. Далі що ми робимо? Значить, переносимо, ні, спочатку ми спростимо цей вираз, мінус 3х плюс 4 на 2, 8 на 3, 24 дорівнює 2х. Переносимо х в ліву сторону, числа в праву сторону. Мінус 3х, мінус 2х, тому що х було справа, переносимо вліво, змінюємо знак на протилежний. Дорівнює 24, переносимо мінус 24. І так, мінус 3, мінус 2, додаємо два від'ємних числа. Ми складаємо 3 плюс 2, це буде 5. І пишемо мінус 5 і х дописуємо. Дорівнює мінус 24. Тепер х дорівнює Мінус 24 поділити на мінус 5. Значить, у нас мінус на мінус дає плюс. І тому відповідь буде додатня. Але як це нам поділити 24 на 5? Воно не ділиться націло. Тому ділимо стовпчик. 24 поділити на 5. Ну, беремо по 4, 4 на 5 – 20, мінус 4 зносимо. Все, 4 на 5 не ділиться, ставимо кому або записуємо так. 4 цілих і остача у нас 4, записуємо в чисельник. Ділили ми на 5, записуємо в знаменник. Це якщо записувати звичайним дробом, змішана дроб. Але якщо ми хочемо десятковий дроб, то ставимо кому. Далі 4 вже дописуємо 0. 40 ділимо на 5, буде 8 на 5 – 40. Все, закінчили ділення. Х дорівнює 4,8. Нагадаю, що мінус на мінус дає плюс. Але ще є спосіб, як оце перейти від неправильного дробу до десяткового. 24 п'ятих. Ну, це добре робиться, коли у нас знаменник 5 або 2. 5 домножити на 2 буде 10. Ну і тоді 24 також домножимо на 2. Це основна властивість дробу – домножити чисельник і знаменник на одне й те саме число, відмінне від нуля. І тому 24 помножити на 2 – це 48. 5 на 2 – це 10. І так, бачимо, що 48 десятих – це 4,8. Значить, один нолик в десяточці, одна цифра після коми. Рахуємо справа. Так, ось так ми поділили, ось так ми вирішили дробове рівняння. З цього моменту в нас взагалі немає дробу. Дякую за просмотр. Дивимося продовження у наступних відео.